Доброго дня, любі дітки, хлопчики і дівчатка! Запрошую вас на заняття ознайомлення із соціумом. А тема нашого заняття – одяг та взуття. Тож почнемо.
Сьогодні ми з вами поговоримо про одяг та взуття. А ви знаєте, що таке одяг? Одяг – це речі, які ми одягаємо на своє тіло. А які предмети одягу ви знаєте? Плаття, футболка, светр, штани, шапка, шкарпетки, куртка. Це все є предметами одягу. Взуття – це те, що ми взуваємо на ноги. Чобітки, босоніжки, кросівки, домашні капці, туфлі – це все предмети взуття. Одяг і взуття захищають наше тіло від холоду і спеки, від дощу і вітру. Одяг і взуття мають відповідати розміру, бути зручним, не заважати рухам. Нам повинно бути зручно в нашому одязі та взутті. У кожного одяга є своє призначення. Є повсякденний одяг, який ми одягаємо кожного дня, в якому ми граємось та гуляємо на вулиці. Є святковий одяг, який ми одягаємо на свята й урочисті події. А є спортивний одяг, який предназначений для занять спортом та фізкультурою. Є національний одяг. Головним елементом національного одягу є вишиванка. Є спеціальний одяг для сну – це піжама. В залежності від пори року й погоди наш одяг може бути легким і теплим. Влітку ми носимо легкий одяг, в якому нам не жарко і захищає нас він від сонячних променів. В холодну пору року ми одягаємо теплий одяг, який буде захищати нас від холоду, вітру, дощу та снігу. А ще ми повинні пам'ятати, що наш одяг повинен бути чистим та охайним. В брудному одязі людина виглядає негарно, їй в ньому незручно. Ми повинні берегти одяг та піклуватися про нього, вчасно прасувати від забруднення. А зараз, малята, я пропоную вам пограти в гру «Коли так одягаються». Погляньте уважно на картинки і скажіть, коли так одягаються? Так одягаються восени. А коли одягаються так?
Так одягаються взимку. А коли одягаються так? Так одягаються влітку. А коли одягаються так? Так одягаються навесні. Молодці! Ви правильно все відповіли. Тож до скорої зустрічі!